Щиро вітаємо вас з прийдешніми зимовими святами. Хай Святий Миколай принесе подарунки. Та не тільки цукерок повні пакунки, а ще миру в домі і любові багато, щоб щодня все було так, як на свято. Від виконавчого комітету Курахівської міської ради та начальника Курахівської міської військової адміністрації. Ну, то так. Дитина задоволена. Всім привітик! З вами Світланка і Аліса. Сьогодні святкує свято Святого Миколая. Вітаю зі святом. А для мене був це зайвий привід порадувати мою донечку Алісочку. Бо сьогодні у мене запланований був марш-бросок по лікарнях.
Доця вже вичухалася після бронхіту, і ми поїхали нарешті на енцефалограму, були записані, і заїхали до невролога. І сьогодні, нарешті, в цей святковий день я побачила, як сяє новорічна ялиночка у Харкові. На жаль, вона під час війни знаходиться у метро, але все одно тут дуже-дуже атмосферно, дуже гарно, дуже класно все сяє. І дякую місцевій владі за те, що, як би там не було, для місцевих жителів подбали про святковий настрій. А ми вже потихеньку вирушаємо додому. Зараз підемо на зупиночку нашу та будемо їхати. Покажу вам шматочок трошечки, продають гілочки сосни. Не бачила, якщо чесно, щоб десь продавалися живі ялинки, тільки, знаєте, такі малесенькі. У нас на районі я бачила, коштують 150-180 гривень, дуже класні, симпатичні. Але я чогось не додумалась їх познімати. І ще ось такі новорічні композиції, але ціну не знаю, на жаль. Хоч покажуся вам, а то все знімаю, то знімаю, себе не показую. <laughs> В общем, приїхали ми до нас на район, йдемо вже, дійшли до під'їзду, відчиняю двері, заходимо, і стоїть наш візочок, і Аліса його тягне на вулицю кататися. Я так налазилася, находилася, натягалася її там по метро, по сходах там, бо їй частенько не хочеться йти пішки, треба йти, нести її. В общем, пішли ми кататися, везла, везла, і вона заснула. Заснула, тож мама ще ходила, гуляла, щоб дитина поспала. В общем, прокинулася, зайшли додому, пообідали. І дозбирала я посилочку, знайшла дівчину, якій відправити Аліскіни речі. По Укрпошті, вона місцева з Харкова. Додала там ще, що могла, що в мене було таке, що їй би знадобилося, а нам не потрібно. <laughs> І нам теж прийшла посилочка. Я її тільки отако, знаєте, почала відкривати. Це тут ліки від підписниці, аналог тих ліків, які нам потрібні. І вона ще поклала для донечки якісь смаколики, якраз до свята Святого Миколая. Дуже-дуже дякую. Наша лікарка-невролог прописала ще нам там заспокійливі, бо коли були в неї на прийомі, Аліска во всій красі почала виридувати. І, ну, я сказала, що в нас дуже часто таке відбувається, Ми, коли їй ще на початку прописували сіленту, такий трохи заспокійливий засіб, то трохи він допомагав, але ми його допили, якраз це десь майже місяць пройшов, і я не стала займатися самолікуванням та підкупляти, якщо лікарі випишуть, скажуть, то цей. І вона виписала, але щось інше я ще. Тож ходили ті, щойно на вулиці були, але я забула назву, <laughs> не записала ніде, і завтра вже купимо, придбаємо. А тепер нарешті перейдемо до головної теми сьогоднішнього відео. Хочу з вами поділитися. Ні, спочатку скажу так. Той шматок на кухні ДСП, що було затулено, ну, точніше, який затуляє вікно до ванної кімнати, я вирішила розмалювати в новорічній такій, во всій красі, намалювати ялинку, гілки ялинкові, прикрасити і зробити колаж бажань. Можливо, хтось з вас буде сміятися з цього, але я можу 100% впевнено сказати, що це працює. В мене вже це перевірено не один рік поспіль, я завжди це роблю, або великим таким колажем, або в мене був ще зошит такий великий, і там я вклеювала картинки і підписувала все, що я хочу. Але фішка в тому, що треба правильно формувати свої бажання. Знаєте, не я хочу, щоб в мене було, а треба писати, бажати, воно має бути прописано, що в мене воно вже є. Тобто там, наприклад, я хочу телефон. Ви пишете, в мене є новий телефон. Ну, це так для прикладу. Тож, кому цікава ця тема, прошу залишайтеся зі мною, подивитись, що я намалюю, що в мене не вийде, які в мене плани та бажання на наступний рік, які обов'язково виконаються. І ще я вам розповім, коли буду малювати свої історії бажань, які я загадувала, і вони в мене впродовж року здійснювалися. Це дуже-дуже цікаво.
Отож, років 7 тому мені попалося відео в інтернеті по цій темі, і я зацікавилася, думаю, невже таке можливо?
7.
Не скрию, що нотки скептицизму в мене були, <laughs> але дуже-дуже хотілося спробувати, ну, що я втрачала, так?
Я тоді створила великий такий зошит, я вам трохи вже почала стосовно цього розповідати, вирізала з журналів картинки того, що я хочу, того, що я бажаю. Там були шуби, там були здорові зуби, там була ідеальна фігура, там було багато одягу, сумочок, взуття, була престижна робота, все це було прописано, були відносини від початку і далі були відносини, знайомство, все було прописано, було прописано одруження і була прописана дитина. Тобто все те, що я писала, все в мене відбулося, все здійснилося. Я навіть писала, ось як я вам казала, в мене є, я, ну не я хочу, а в мене є. І я писала, в мене є високооплачувана робота, і я можу дозволити собі все, що я хочу. Можу дозволити собі подорожі, можу дозволити собі якісь великі покупки, техніку і так далі. Якби хоч хтось сказав на той момент про ту роботу, на якій я потім почала працювати, що я там буду працювати, я б ніколи в житті не подумала. Тобто я прописала для свого малесенького містечка таку роботу з такою зарплатнею для дівчини, це дуже-дуже важко, це просто нереально. Але хочу ще додати окремим пунктом, що якщо ви пропишете все, що ви хочете, що ви вже це маєте, але будете лежати, знаєте, камінцем на дивані, там, так, і просто чекати, то так теж не вийде. Ту роботу, яка мені натрапилася, я її побачила у Фейсбуці, було оголошення, я побачила ту зарплатню і я почала діяти всіма можливими способами, методами. Я їздила на співбесіди, щоб оформитися в мене зайняло це 3 місяці. Це дуже-дуже довго, дуже такий важкий для мене на той час був шлях, але в мене все вийшло, і я дуже рада, що я це зробила. І завдяки цій роботі в мене з'явилася можливість здійснювати ті всі інші мої бажання. Просто все те купляти, що я хотіла, допомагати батькам, робити якийсь ремонт, купляти якусь нову техніку. Просто все, що мені хотілося, я все це виконувала. Тож на наступний рік я хочу прописати 10 бажань, як матеріальних, так і духовних, так би мовити, які я дуже хочу і вірю, що вони в мене збудуться і вони виконаються.
Отож, пишемо: перша – щаслива і здорова Аліса. Другим пунктом буде «Моя родина мешкає разом». Третє. Я бачуся зі своїми батьками, коли захочу, і ми завжди на зв'язку. Четверте. В мене здорові вилікувані зуби. П'яте. В мене новий телефон. Шосте. Аліса в країні чудес має 100 тисяч підписників на Ютубі. Сьоме. Я заробляю $1000 на місяць. Восьме. Я зробила ремонт в квартирі і купила нові меблі. Дев'яте. В мене є газова піч з електричною духовкою. І десяте. Мир в Україні. Україна без війни. Ну і я думаю, як для мене одної цих бажань буде досить.
Ось такий гарно проведений в мене час вийшов, сидячи майже на холодильнику. Здійснила свою маленьку мрію, поділилася своїми мріями з вами і будете слідкувати, чи вони в мене дійсно виконаються. В мене буде неабияка мотивація здійснювати свої бажання, і вам буде, я думаю, цікаво спостерігати. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Я хочу подякувати всім новим підписникам. На останньому відео дуже-дуже багато людей додалося. Мені дуже приємно, що ви відгукнулися на моє прохання підписуватися, ставити лайки, дуже багато коментарів. Я вам дуже безмежно вдячна. Ви в мене самі найкращі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І буду старатися вам записувати щось цікавеньке, щоб ви не нудьгували зі мною. Добренько, до наступного відео. Пока-пока.